Нами на зв'язку Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю.
І я вас вітаю.
Яка ситуація загалом по області станом на зараз з електроенергією?
Ну, ранок у нас почався о сьомій годині, коли російська ворожа ракета С триста влучила у лікарню у місті Куп'янськ, частково зруйновано та пошкоджено інфекційне відділення, аптечний пункт тощо. Зараз там на місці працюють підрозділи Де Ес Ен Ес і всі наслідки ми з'ясуємо відповідно трохи пізніше. Щодо масованого обстрілу, то у нас було декілька влучань, скажімо так, по критичній інфраструктурі у місті Харкові, у Чугуївському районі. Зараз наслідки так само ми ще з'ясовуємо. Наразі електроенергія по місту Харкову повністю відсутня, частково відсутня електроенергія по області. Ми розуміємо, що частково у нас працювала автоматика і було відімкнено електроенергію для того, щоб унеможливити ще більші пошкодження із-за перепадів, так би мовити. Наразі по місту Харкову електротранспорт так само не працює, метрополітен так само не працює. Ну і знову ж таки чекаємо від відбію так повітряної тривоги, там будемо з'ясовувати всі абсолютно наслідки і, звичайно, що одразу будемо приступати до відновлення електропостачання.
Я правильно почув, по Чугуєву о сьомій ранку прилетіла ракета С триста?
По місту Куп'янську.
По Куп'янську, перепрошую, по Куп'янську, але С триста, наскільки я розумію, це, це ж така, яку складнувато збивати. Тобто по вас не б'ють калібрами і цими Х сто один і п'ятсот п'ять, як це відбувається, наприклад, на дальній відстані, по вас ближче.
Ну, насправді ми маємо весь арсенал, на жаль, російського там озброєння, яке проти нас застосовується. Однак, дійсно, о сьомій годині ранку по лікарні це саме було С триста. Всі інші е, удари ми зараз будемо з'ясовувати, але там попередньо дев'яносто відсотків це були саме С триста, ось ці системи.
Чи є якась інформація про можливі жертви внаслідок сьогоднішньої атаки?
За попередніми даними, на, на цю хвилину жертв немає, постраждалих немає. Однак на місці працюють підрозділи Де Ес Ен Ес і більш відповідно повну інформацію ми надамо згодом.
Пане Олеже, а таке житейське питання. Коли є тривога, люди на вулиці присутні, чи все-таки вже є оцей інстинкт до збереження, самозбереження, і вони ховаються в найближчі укриття? Я ж знаю, що, наприклад, у Харкові основні зупинки громадського транспорту обладнані такими бетонними укриттями, які допомагають зберегти життя.
Так, є такі укриття, однак у нас присутній, знаєте, інстинкт харків'янина, коли люди все ж таки, незважаючи на сигнали протиповітряної там небезпеки, на жаль, знаходяться на вулицях і подекуди нехтують цими правилами. Однак ми закликаємо все ж таки до більш серйозних дій з їх боку і дійсно мають перебувати в укриттях. Основне у нас укриття – це, звичайно, метрополітен, і е, там люди мають змогу, тобто, перебувати під час таких сирен, відповідно, тривог. Тому ми радимо всім абсолютно дослухатися до таких сигналів і сприймати е, ці загрози як потенційно небезпечними.
Де Ес Ен Ес має все необхідне для швидкого реагування, чи є якісь проблеми з постачанням?
Ні, тут у нас абсолютно все є. Ми постійно працюємо з міжнародними фондами, постійно, ну, тобто поповнюємо запаси. Основна небезпека все ж таки це повторні удари. Ось, наприклад, у нас по одному із об'єктів критичної інфраструктури були, ну, тобто було спочатку декілька ударів, і вже підрозділи Де Ес Ен Ес висунулися на місце щодо з'ясування наслідків, усунення пожежі можливої тощо, і тут сталися повторні ракетні удари. Ось це несе найбільшу небезпеку для життя саме працівників підрозділів Де Ес Ен Ес.
Ви думаєте, росіяни спеціально це роблять? Б'ють в одну точку, туди виїжджають рятувальники, вони знову б'ють, щоб тоді вразити і рятувальників?
З двадцять четвертого лютого ми не те, що думаємо, ми в цьому переконалися. Це дуже часто було явище, і коли ще по нам працювали системи, реактивної системи залпового вогню, то так воно і відбувалося. Спочатку йде перший удар, потім чекають хвилин п'ятнадцять-двадцять, саме для того, щоб прибули підрозділи Де Ес Ен Ес і, і відповідно почали ліквідовувати наслідки обстрілів. І після того йдуть вже повторні удари, і у нас є загиблі, на жаль, серед працівників відповідно Де Ес Ен Ес.
На жаль. Дуже дякую, пане Олеже, що знайшли час повідомити, що відбувається на Харківщині. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі.